Добрий вечір. Сьогодні 30 травня 2023 рік. У нас рання черешня. Подивіться, що з неї робиться. Йдуть дощі. Бачите, вона згнила уся. Ось така черешенька, але її нема. І не буде. Зближче вам показати, бачите, яка гарнюня, наче пудрою цукровою присипали. Ото такі справи. Іде дощ. Постійно в нас ідуть дощі. Вчора не було один день, не було дощів, а так вночі, сьогодні вдень у нас дощі. Йдуть дощі. Собака наш пес бігає. Дивіться, побачила сусідів, треба їй побігати до них. Груша. Оце таке з грушею щось. Якась гниль напала. І груші осипаються. В минулих відео я просила допомоги. Мені писали поради дуже гарні. Начиталась я теж в інтернеті. Купили ми хорус. На 7 літрів розвели, обробили. Персики, груші. Ось груші, бачите, щось їх круте. Мені писали, то курчавість у персика, тепер курчавість у всього. У абрикос. Якась теж хвороба напала на яблуні і на груші теж. Оце класна груша, Кармен, така червона. І вона теж осипалась. Її дуже шкода, вона така смачна, рання, літня. І вже дуже мало залишилось. Як його зберегти? Підскажіть, чим ще можна обробити, що зробити, клімат змінити. Раніше в нас був нормальний клімат, а щось у цьому році дощі. Ідуть дощі. Не знаю, вам видно ось. Бачите, капає дощ. Оце така погода. У нас чудернацька погода. Трояндочки скоро розквітнуть. Сумно дуже.
Що воно все хворіє, осипається, шкода. Пишіть, хто що робить зі своїми деревами, в кого теж ідуть дощі. Така погода, як в тропіках, у нас вже третій місяць дощі. Ну, ось буде в червні третій місяць. І червень там теж пишуть, що будуть дощі в інтернеті. Бачите, як покрутили листячко груші. Шкода, груші цвіли так гарно, стільки було зав'язі, а на виході нічого не буде. На яблуню щось теж, щось вона чорніє, це якась, мабуть, інша хвороба. А ось наша Рене. Рене. Завжди в гарному гуморі, в гарному настрої, в гарному здоров'ї. Наша собака. Їй нічого не потрібно, ніякі поради. А ви пишіть, дорогі підписники, гості каналу, що це таке? Це ще не осінь, чому воно жовтіє листя в цій яблуні? Чорніє, жовтіє. Що це таке? Грибок мені там писали, що це якийсь грибок, курчавість, що тільки не писали. Радьте, буду вам дуже вдячна. Як ще можна зберегти дерева свої? Будемо їх лікувати. Пишіть в коментарях. Дуже вам вдячна. Усім гарного вечора, гарної погоди, гарного настрою. До побачення.